Вітаю вас, діти! Ось і прийшла нарешті тепла, лагідна весна красна. І люди почали працювати на городах, в квітниках, в садках. І ми сьогодні з вами роздивимося і розкажемо, що люди роблять в садку біля плодових дерев. Люди поливають дерева, якщо нема дощика, обкопують дерева, щоб коріння мало доступ до повітря і легше йому дихалося. Висаджують нові дерева, молоді. А ще білять стовбури дерев, щоб знищити комах, які причаїлися в корі за зиму. Ось так люди працюють. І потім, коли вже стає дуже тепло, на деревах з'являються бруньки, ми вже їх побачили. І зараз, діти, дерева квітнуть. Плодові дерева квітнуть, і погляньте, на кожній гілочці дуже багато маленьких квіточок біло-рожевого кольору. І коли здалека дивишся на сад, де плодові дерева квітнуть, то здається, ніби всі дерева усипані біло-рожевим снігом. І подекуди видно зелені листочки. А знаєте чому? Тому що навесні, коли квітнуть дерева, вони повинні квіти запилюватися. І це робиться за допомогою бджол або інших комах, які підлітають до квіточок і сідають на них. І тому листячко мало, мало виросло для того, щоб квіточки було дуже видно і щоб бджілки і інші комахи змогли одразу сісти на квіточку і запилити її. І тоді, діти, восени можна буде в саду, де багато плодових дерев, зібрати врожай і поласувати грушами, яблуками, сливами, а влітку ми ще можемо поласувати вишнями і абрикосами і персиками. Ось так. Але це буде восени. А зараз дерева квітнуть, тому що зараз місяць квітень. І ось ми сьогодні з вами давайте намалюємо отаке дерево, яке заквітчене і ніби усипано біло-розовим снігом. Для того, щоб намалювати, нам потрібно буде аркуш паперу. Я взяла білий колір, щоб було гарно видно саме дерево. Давайте спочатку намалюємо землю, бо дерево ж росте з землі. Зараз уже багато зеленої травички, тому я взяла зеленого кольору олівець. У мене це восковий олівець, ви можете взяти будь-який, і фломастер, і олівець, і якщо захочете, навіть і фарбою можете намалювати. Ось я відділила частину малюнка, це у мене буде земля, тут у нас повітря, там, де буде рости саме дерево. І треба намалювати травичку будь-яким зручним для вас способом. Можна просто заштрихувати внизу частину, там, де у нас земля. Можна промалювати кожну травинку або кущик травинок, а можна і намалювати ще й квіточки. Я малювати це не буду, бо в мене немає багато часу. І ось у нас уже вийшла земля, вона зелена. Тепер ми будемо малювати дерево. Я взяла коричневого кольору олівець, малювати буду знизу від землі вгору до неба, і таким чином ми намалюємо дерево, бо росте дерево з землі, коріння в нього знаходиться в землі. Малюємо стовбур. Спочатку одну лінію, потім другу лінію. Згадуємо, що коли ми малюємо стовбур, то пам'ятаємо, що внизу стовбур широкий, а вгорі він звужується. І одразу починаємо зафарбовувати стовбур. Чому я запропонувала вам малювати олівцями або фломастерами, щоб потім фарба, якою ми будемо малювати квіти, не змішувалася. І тепер малюємо гілочки, маленькі і великі. Пам'ятайте, що внизу гілочки більші, а вгорі вони тонші і менші за розміром. Ось так ми малюємо. Маленькі гілочки, великі гілочки. Ось у нас вийшло дерево. А тепер я вам покажу, як малювати квіти двома способами. Перший спосіб у нас такий. Ось такими вушними паличками ватяними. Я їх скріпила між собою, щоб вийшов такий невеличкий пензлик. Можна перев'язати ниточкою, я скріпила їх між собою резинкою. І ще другий спосіб. Просто взяти шматочок папіру і зім'яти його ось так. Просто зім'яти шматочок папіру. Ось так. І тепер я вам покажу, як ми будемо малювати. Для того, щоб намалювати, я зробила рожеву фарбу, білу трошки рожевого додала. І ось як можна зробити. Можна взяти гуаш білого кольору і додати ось таку рожеву або червону, і вийде ось такий рожевий колір.
Можна зробити і акварельними фарбами, але це буде не дуже яскраво виглядати. Починаємо малювати. Подивіться, я беру оці палички, які скріпила між собою, вмочую у фарбу. І тепер я буду просто притискати ось так фарбу у ці палички. І ось у мене вийшло вже багато квіточок. Я не промальовувала кожну квіточку окремо. Квіточок вийшло багато. І здалеку здається, що дерево вкрите рожевим сніжком. А тепер покажу, як треба малювати зім'ятим папіром. Взяли папір отак в ручку, те ж саме обмакнули його у фарбу з усіх боків. І подивіться, у нас фарба нерівномірно зафарбувала папір. Там, де згини, він промалювався, там, де нема згинів, там білий колір. І точно так же, як ми тичком робили паличками, точно так же можна зробити ось так папіром. І теж вийшло, ніби багато квіточок і сніжок на нашому дереві, рожевий сніжок. Але це ще не все. Ми говорили з вами, що подекуди є і листячко на дереві маленьке. Тоді можна взяти будь-яку фарбу, або акварель, або гуаш, взяти пензлика вже і зробити маленькі листочки подекуди. Не треба їх багато. Ось так зробити мазочки там, де немає квітів. Щоб наша фарба не змішувалась, можете перед тим, як малювати листочки, дати вашому дереву трошки висохнути, щоб рожева фарба висохла. Подивіться, діти, яке гарне у нас вийшло дерево. Просто диво дерево. Весняне, справжнє, воно дуже густо заквітло, буде багато плодів восени. Може, це вишня, а може, це буде абрикоска, а може, персик. Намалюйте таке дерево, діти, таку красу, воно буде потім нагадувати вам про весну. Тому що скоро ж відквітнуть, відцвітуть дерева, з'являться вже зав'язі плодів, а у вас буде така гарна картинка з квітучим деревом. А ще я хотіла вам сказати, що можна і на землі ось так намалювати декілька мазочків, ось так, крапочок поставити, тому що коли дерево квітне, воно осипає свої пелюсточки. Погляньте, ось тепер уже по-справжньому вийшла справжня весна. Я буду чекати ваших робот, діти, і хочу подивитися, які у вас вийшли дерева. Не забувайте, ватні палички і зім'ятий папір допоможуть вам зробити таку красу. До побачення, діти! Пока-пока!